Як я роблю зав'язки? Я беру звичайне DMC, муліне, неважливо, нитки. Розматуємо всю нитку і ділимо її на два, навпіл. Очевидно, на що це, бо в нас дві сторони прикраси, нам треба дві зав'язки. Розмотали, взяли два кінця, з'єднали. І таким чином ми поділили навпіл. Обрізали, забрали одну. І вже тепер кожну з цих ниток ми ділимо на три. Яким чином? Давайте я на маленький покажу, щоб було видно. У нас є один кінець і другий кінець. Ми їх отак от беремо і беремо тут посередині. Ну і просто витягуємо, щоб у нас були рівні нитки. І потім обрізаємо з цієї сторони і з цієї сторони. І ось так у нас буде приблизно рівні три ниточки. Ось я знайшла два кінця нашої нитки і роблю ось таким чином. Раз, зачіпляю і два зачіпляю. Все, у нас є ось така от історія. Тут я обрізаю. Що ми робимо далі? Беремо посередині одну з трьох наших ниток. Беремо голку, і ось ця петля, то, що ми останню робили, просовую голку, кладу на неї нитку і як крючком її продіваю. Тобто я її чіпляю, щоб просто продіти. І ось таким чином, це називається коров'ячий вузол, якщо що, продіваю нитку і її закріпляю. Все, тобто в нас вона надійно закріплена. Так само ми робимо з двома іншими. Беремо посередині Продіваємо голку, чіпляємо нитку, котра хоче кудись бігти. Чіпляємо і просуваємо через отвір. Далі через петлю просуваємо нашу нитку і закріпляємо. Так, третю. Так само нічого не змінюється. Абсолютно. Головне взятись посередині, бо якщо не посередині, вам потрібно буде робити потім трошки коротші зав'язки, а це не цікаво. Тому що ви захочете силянку носити і під горло, і щоб вона так гарно спадала, але у вас це не вийде. Так, у нас є три ось такі нитки по дві. Що ми робимо? Ну, бажано тут щось або важке поставити, або щось таке, я не знаю, кавуську. І просто плетемо звичайну косичку, але дуже гарну звичайну косичку. Доплітаємо і робимо у кінці вузол. Можна звичайний, можна тут щось поцікавіше зробити, але я так роблю. Ну і обрізаємо, щоб було гарно кісточку. І робимо так само з іншої сторони. І ось у нас ось така гарна силянка вийшла. Всім дякую, що були зі мною. Підписуйтесь на канал, не забувайте, ставте лайки, коментуйте, бо треба просувати мої відео. Я не буду ніяк казати вам, що це не треба мені. Мені це дуже треба, бо я хочу, по-перше, монетизацію, я вже близько до неї. По-друге, ну, треба якось звільнятись з роботи і займатися улюбленою справою, розумієте? Дякую, що дивились. До нових зустрічей. Всіх обійняла.